Доброго вечора. Хочу показати сьогодні, як ми підживлюємо свої хвойні рослини. Вже пора підживлювати осіннім добривом. Я сьогодні взяла таке супердобриво гранульоване осіннє, воно без вмісту азоту. Ось таке добриво береться на одну рослинку. Якщо рослинка до пів метра, воно береться тридцять грамів, якщо рослинка метр, у мене десь метра півтора рослинка, тому я беру ну, приблизно дві жмені. Отакі дві жмені я насипаю і гарненько, гарненько отак буду посипати його під низ. Потім пройдуся, полью. Отак от, щоб ясненько везде у мене жменьки три вийде під таку рослинку. І розраховуйте. Також у мене є ще такі ось можжевельнички. Можжевельнички я просто їх посиплю. Три жменічки на один, три жменічки на інший. Тому що треба теж їм дати вже осіннє добриво, так як уже не треба, щоб вони активно в нас зростали. Ось такі справи. Є багато інших добрив, але мені подобається ця формула. І легко його розкидати, щоб не розбавляти, не розводити. Всім гарного вечора. До побачення.